П'ять місяців минуло від резонансного рішення міської ради про підвищення тарифів на проїзд у пасажирському транспорті. Тоді керівництво Чернігова заговорило про докорінні зміни у схемі транспортного сполучення. Запевняли, схема розроблена, необхідно внести лише корективи. П'ять місяців по тому під час прес-конференції робоча група, яка працювала над транспортними проблемами, заявляє, розроблена у дві тисячі тринадцятому році маршрутна сітка не актуальна. Розрахункова кількість пасажирів не відповідає дійсності, та й тролейбусів, на які робилася ставка, критично не вистачає. Потрібно мінімум сто дванадцять, а в наявності з гріхом пополам сімдесят два.
Будем вносить коррективы в э, предложенную схему а, в ручном режиме. А, К примеру, то же самое продление двадцать пятого маршрута, тридцать первого и э, решение э, вопроса Астры, проведение туда транспорта, который будет вывозить людей с этого микрорайона в центр.
Сполучення з мікрорайоном Астра в міському управлінні транспорту обіцяють налагодити максимум на початок наступного року. Кажуть, практично усі технічні вимоги перевізників та даївців вже виконали. Окрім того, у порядку експерименту наступного тижня четвертий та п'ятий тролейбуси у денний час курсуватимуть неповним маршрутом. Окрім того, міська рада розглядає низку пропозицій щодо можливості придбання вживаних тролейбусів в країнах Євросоюзу. Все це дасть можливість значно зменшити вплив автоперевізників, які, кажуть, геть знахабніли на ринок послуг. До речі, у квітні перевізники також обіцяли підвищити якість послуг, щойно вдасться вилізти з боргів. Та ситуація не міняється, кажуть громадські активісти, допоки нарікання по кожному автобусу чи маршруті не перетворюються на відповідний акт. Так, тимчасовий виконавець на двадцять сьомому маршруті після обстеження взявся прибирати недоліки.
Вот буквально вчера вечером вот что можно увидеть на двадцать седьмом маршруте. Идеальные чехлы, пошиты новые, а, в салоне капитальный ремонт. Также присутствуют все наклейки, задние трафареты, все по правилам. Также в салоне более не менее убрано. Машины находятся не в аварийном состоянии.
Нині громадські активісти перевірили стан не більше половини транспортних засобів, але роботи тривають і незабаром перевіряючі підуть по другому колу, аби на власні очі побачити усунення недоліків. І якщо технічний стан маршруток завдяки постійним перевіркам і покращиться, то ситуація з перевезенням пільговиків навряд чи. Принаймні на таку думку наштовхують слова представників управління транспорту.
У нас два основных перевозчика получают субвенцию, так называемую субвенцию э, государственная, э, в соответствии с законодательством. Государство, которое гарантировало льготы определенным категориям граждан, оно же обязалось э, перевозчику компенсировать эти затраты на перевозку этих категорий. Но, к сожалению, стопроцентно мы не получаем, э, вернее, перевозчики не получают, мы не передаем им эту компенсацию, поэтому возникает определенная проблематика.
То що ж зрештою змінилося? Нової схеми немає і поки що чекати не варто. Перевізники як їздили, так і їздять на старих автобусах. Як виставляли пільговиків з маршруток, так і продовжують це робити. У міському управлінні транспорту кажуть, що боротися з цим можна письмовими скаргами на водіїв та кондукторів, адже такі документи можуть стати вагомим фактором під час наступного конкурсу перевізників. А за самою комісією має пильно стежити громада. Ймовірно, в такому разі міські перевезення стануть комфортнішими.